Повільними кроками Белград просувається до Брюсселя. У четвер Сербія офіційно отримала статус кандидата на вступ у ЄС, на який чекала багато років. Втім, отримання статусу не є вступом. До кінцевої мети ще треба дійти, і шлях може бути довгим. Втім, подія, безумовно, історична. Вона – визнання зусиль, що їх доклав президент-реформатор Боріс Тадіч.
Ja ću reći, ovo je veliko
Це дійсно велике досягнення, однак хвалитися нам рано. Зможемо це робити, коли Сербія перетне цю магічну межу, стане повноправним членом Європейського Союзу, зможе користуватися його потенціалом, усіма можливостями, отримає все те, що мають усі члени ЄС.
sa mogućnošću da koristi.
Перемовини щодо набуття Белградом статусу кандидата гальмувало косовське питання. Зусилля, що їх доклала Сербія у цьому напрямку, отримали винагороду. У грудні минулого року Приштина і Белград досягли домовленості щодо спільного контролю на прикордонних пропускних пунктах. А тиждень тому сербська влада задовольнила іншу вимогу ЄС. Погодилась на участь Косово у зустрічах на міжнародному рівні, хоча, як і раніше, відмовляється визнавати незалежність самопроголошеної дві тисячі восьмого року республіки. Вдалося подолати й іншу перешкоду – опір Румунії, єдиної, хто виступав проти надання Сербії статусу кандидата. Бухарест дав зелене світло після того, як отримав гарантії захисту тридцятитисячної румунської меншини, що мешкає на території Сербії. Видача міжнародному правосуддю генералів Ратко Младіча та Горана Хаджича теж відіграла свою роль в отриманні статусу кандидата. Втім, здобути членський квиток Белград зможе, якщо відповідатиме європейським стандартам, зокрема в економічній площині. Економіка Сербії спирається переважно на галузь послуг, на частку якої припадає шістдесят відсотків В В П і значною мірою залежить від іноземних інвестицій. Минулого року сербська економіка зросла на два відсотки, втім дефіцит складає чотири з половиною, а зовнішній борг перевищує сорок чотири відсотка. Рівень безробіття наближається до двадцятивідсоткової позначки. Радість сербського істеблішменту, судячи із даних соціологічних опитувань, поділяють далеко не всі громадяни. Лише сорок вісім відсотків з них підтримують вступ їхньої країни у ЄС. Євроскептики, у свою чергу, наголошують на недоречності євроінтеграції у момент розпалу в Європі економічної кризи. Серед них сербська ультранаціоналістична радикальна партія. Напередодні вона провела мітинг у зв'язку із петицією двісті тисяч громадян висловили в ній небажання вступу країни до ЄС. Радикальна партія найвпливовіша у Сербії. Цим фактом скористався Боріс Тадіч, аби натиснути на лідерів європейських держав під час обговорення надання країні статусу кандидата. У травні на Сербію чекають парламентські вибори. З ними пов'язують сподівання на послаблення ультранаціоналістичної прихильності в країні.